Я не хочу про біль і страждання, бо зашкалюють в душах вони, про надію і про сподівання, що повернуться наші з війни, що загоїться в декого рани, підзабудуться згадки страшні, знов прибудуть у клас ветерани. Що розкажуть вони дітлашні? Хочу вірить, природа воскресне, спів пташиний полине селом. Хочу мріяти знову про весну, зелень листя за класним вікном, що зберемося знову докупи. Я оглухну від ваших речей, знов до карти потягнуться руки, і ніщо не затьмарить очей. Хочу вірить, лоза внов зав'ється, урожай зберемо восени, і з околиці пісня польється, бо вернулись батьки і сини. В новім році завжди віриш в диво, і в степах, і в селі серед гір, в пам'ять вріжеться рік цей красиво, лаконічною звісткою. Мир!